Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, нагадую про збір для тринадцятої окремо десантно-штурмової бригади на дрони. Загалом необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз зібрано більше ста тисяч гривень, тому прошу усіх небайдужих долучитися до цього збору і допомогти підрозділу з отриманням цих дронів. Тепер з приводу теми, яку ми будемо з вами обговорювати, вона пов'язана з статтею, яка була опублікована у виданні «Голос Америки» і має назву «Інформатора Ф Б Р звинуватили у брехні щодо ролі Байденів в українському бізнесі». Олександр Смірнов збрехав у своїх свідченнях Федеральному бюро розслідувань про те, що керівництво української енергетичної компанії «Бурісма» на вимогу сина президента США Гантера Байдена сплатило хабарі у розмірі п'ять мільйонів доларів кожен сину президента й самому президенту США Джо Байдену. Звинувачення проти Смірнова були висунуті спеціальним прокурором Девідом Вайсом згідно з прес-релізом Міністерства юстиції від п'ятнадцятого лютого. Смірнова заарештували чотирнадцятого лютого в міжнародному аеропорту Лас-Вегаса, про що також повідомлено в цьому прес-релізі. Якщо його визнають винним, йому загрожує позбавлення волі на строк до двадцяти п'яти років. Прокурор Вайсс також веде справи проти Гантера Байдена і раніше висунув Байдену-молодшому звинувачення у порушенні правил володіння вогнепальною зброєю та несплаті податків. Попередньо ми говорили, власне, про ці кримінальні справи в бік сина діючого президента США. Такі заяви Смірнов, який був інформатором Ф Б Р протягом принаймні десяти років, вперше зробив у розмові з агентами бюро у червні дві тисячі двадцятого року, про що повідомляє агентство ей еф пі. Тоді він заявив агентам Ф Б Р, що керівники Бурісми найняли Гантера Байдена, щоб захистити нас через свого батька від усіх видів проблем. Смірнов також заявив, що керівники компанії, з якими він спілкувався, сказали, що вони спеціально заплатили по п'ять мільйонів доларів Джо Байдену та Гантеру Байдену за ці послуги Гантера у дві тисячі п'ятнадцятому або шістнадцятому році.
Ці нові факти можуть суттєво підірвати справу конгресових республіканців щодо імпічменту чинного президента США та знівелювати суть їх звинувачень, за якими Байден-старший, перебуваючи на посаді віце-президента, нібито заробляв гроші на бізнесі свого сина Гантера в Україні, зауважують західні ЗМІ. Це дійсно для них, для республіканців в палаті, може бути такою для них небезпечною обставиною щодо перспектив розгляду справи, яка стосується так імпічменту в бік Джо Байдена. Обвинувальному висновку великого журі, поданому у Федеральний суд штату Каліфорнія в середу чотирнадцятого лютого, йдеться, що Смірнов багато років виступав у якості конфіденційного джерела для Ф Б Р, надаючи інформацію для використання в кримінальних розслідуваннях. Попри неодноразові застереження про те, що він повинен надавати правдиву інформацію Ф Б Р і що він не повинен фабрикувати докази, відповідач надав Ф Б Р неправдиву принизливу інформацію про Джо та Гантера Байденів, йдеться в заяві. Події, про які відповідач вперше повідомив керівника у червні дві тисячі двадцятого року, були вигадками, йдеться в обвинувальному акті. Відповідач перетворив свої рутинні та звичайні ділові контакти з Бурісмою у дві тисячі сімнадцятому році на звинувачення у хабарництві проти Джо Байдена після того, як висловив упередженість щодо Байдена та його власної кандидатури. Правда в тому, що відповідач мав контакти з керівниками Бурісми у дві тисячі сімнадцятому році після завершення терміну адміністрації Обами Байдена та після того, як тодішнього генерального прокурора України було звільнено, і це було в лютому дві тисячі шістнадцятого року. Іншими словами, коли Байден не мав можливості впливати на політику США і коли генеральний прокурор більше не перебував на посаді. Також йдеться в цьому висновку. Конгресові республіканці близько року використовували свідчення Смірнова як доказ того, що Байдени нібито вдалися до злочинної діяльності, поклавши ці звинувачення в основу поки що невдалих спроб провести розслідування та оголосити імпічмент президента Байдена. Республіканці в Конгресі неодноразово заявляли, що Смірнов є джерелом, яке заслуговує на довіру, нагадує Сі Ен Ен і цитує колишнього спікера палати Кевіна Маккарті, який заявив під час оголошення про початок розслідування щодо імпічменту, що довірений інформатор Ф Б Р заявив про хабар сім'ї Байденів. Своєю чергою Ебі Лоуелл, адвокат Гантера Байдена, у заяві Сі Ен Ен зазначив: Протягом місяців ми попереджали, що республіканці будували свої теорії змови щодо Гантера та його сім'ї на брехні людей із політичними цілями, а не на фактах. Тим часом голова комітету з нагляду Палати представників республіканець Джеймс Комер, один з ініціаторів справи про чинного президента, заявив у четвер Сі Ен Ен, що його розслідування щодо президента Байдена не зосереджене на заявах Смірнова. Натомість воно засноване на великій кількості доказів, включаючи банківські записи та свідчення свідків, які показують, що Байден знав і брав участь у бізнесі своєї сім'ї, сказав Комер. Тільки чомусь він це не додає в контексті цієї цитати, що Байден, якщо й щось брав участь у своїй сім'ї, то це було після того, коли він пішов, власне, з посади віце-президента, якщо це ще й дійсно мало місце, про що говорять республіканці в Палаті представників. Ось така історія трапилась в контексті ось цього інформатора Ф Б Р Олександра Смірнова. Його звинувачують в тому, що він, власне, давав брехливі покази щодо ролі Байденів в українському бізнесі, і тут, знову ж таки, може стояти питання навколо того, а на основі чого республіканці Палати представників зможуть там сформувати резолюцію щодо імпічменту в бік президента США Джо Байдена, тому що, ну, ось цей доказ, який тепер вже не доказ, він був найбільш такий ключовий, так, для того, щоб таке голосування, власне, мало місце. Тому, власне, будемо спостерігати далі, як в Палаті представників будуть відбуватись справи навколо питання щодо імпічменту в бік Байдена, але якщо взяти медійну складову, то Байден знову ж таки отримав перевагу, так, в контексті того, що Смірнов, як виявилось, давав неправдиві свідчення щодо відносин там Байдена з українською владою і бізнесом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!